Гей, там десь на чорній воді на коні козак молодий, залишає він дівчину, залишає
Стомлені від повітряних тривог і постійного страху, дівочий духовий оркестр «Роксолана» нарешті отримав можливість зробити гастрольний тур по польським містам. Зустріч з Люблінським оркестром в Чардворику розпочав нашу концертну діяльність. Таких гарячих оплесків, слів підбадьорювання ми давно не чули. Нам стоячи аплодували у місті Клімонтові, гаряче зустрічали на святі урожаю в Тернобжеґу і як рідних обіймали в Бжозові. До речі, разом з нами працювали колективи з Запоріжжя і Луцьку. І в вузькому, сімейному, польсько-українському колі ми обмінювалися звичаями і традиціями через музику і танці. Майже кожен вечір ми співали українських і польських пісень біля багаття. Наша подорож Польщею не обмежилася лише концертами. Ми отримали масу яскравих моментів і незабутніх емоцій, гуляючи лісом та збираючи ожину в польських Бещадах.
Роксолана 2022!
Найяскравіші емоції ми отримали, катаючись по озеру Соліно на катері та від прогулянки чукчею вуличками мальовничого Бжозова. Екстремальний спуск на мітлі, прогулянка на конях, змагання з альпінізму і парк атракціонів додали адреналіну.
І завершив наш незабутній відпочинок похід у аквапарк. Їхали додому дуже втомлені, але щасливі, з надією, що перемога України дуже близько.